Йо-майо! А! Чорт! Так, вітаю, вітаю. А летимо, вже летимо. Так, я не хочу туди протягувати до того панчмена. Десь виплюнемось з цієї сторони. Зараз подивимось, що ми тут можемо накопати якусь пушку. О, отличненько. Саме її я і шукав. Гарний, гарний улов. Сюди йде раз. Так, давай дивитись, кого ми можемо висікти так. Чисто. Чисто по хутенькому. О! Ти гля. Це дійсно, блядь, по хутенькому. О, тут нормальний дробовичок хлопчика. Вихватили. Перезаряд. Так, о, що це ззаді, бля? Блядь, хоть би попасти, ну ёб твою мать, а? Ти ніби, блядь, стріляєш в ціль, а ніби як в сраку кудись. Щоб тобі. Блядь, ще якась дресня летить, гля. О! Ого! Та ну, пацан, ну зупинись, хлопче. Хлопче, ти забув писок сховати, а я в нього тобі і попав. Так, якась дресня, воно летить, блядь. Ага, ззаді мене, да? Хто де? Курва, блядь, не бачу. Це ёпта, блядь. Прибіг. Оп. Сюда йди, сюда теж дістали. Дістали дівчинку. О, блядь. Ёб твою. Хух. Йой-йой-йой, ой-ой-ой, йой-йой-йой. Там пацаняра такой ствол бодрящий. О! Ё-моё! А! Чорт! Батутики позакінчувались. Що це? Ну, та, блядь, ну це що це за батяра, блядь? Яким-то чином воно тут до другого місця, блядь, дожило. І не скажеш, да? Не скажеш, що це бот, не скажеш. Жива людина просто, блядь, стоїть в стіну, стрибає собі спокійненько, блядь. Ну чого би й ні. Ну всі ж так роблять. Всі ж так роблять, хулі би ні, блядь. 30 секунд воно пригнуть не може, блядь. А, ти ван панч мене словила. Хе, ну добре. Ну добре. Да, гарний бій.